Місто Київ протягом усієї своєї історії було свідком важких подій: нашестя монголів, армія Наполеона, нацистська окупація. І навіть зараз, вже 3 роки, столиця разом з усією Україною вимушена відбиватися від російських загарбників. На початку 2022 року українські військові врятували столицю від захоплення росіянами. Проте не всі іноді розуміють, до якої катастрофи могла би привести втрата міста. Сьогодні я хочу показати героїзм ЗСУ через трагічну історію Києва, оборону української столиці від німецько-фашистських загарбників восени 1941 року і спробую дізнатися, чи дійсно тоді Київ врятував східний світ, а зараз західний. З початком німецько-радянської війни війська СРСР, вони ж Червона армія, одразу почали зазнавати труднощів. Наприклад, столицю сусідньої Білорусі місто Мінськ Вермахт, вони ж німецька армія, взяли 28 червня 1941 року, при тому, що бойові дії між державами почалися за 6 днів до цього. На півночі німці також пробивалися, досить швидко були захоплені країни Балтії. Єдиним відносно стабільним фронтом для СРСР залишався південно-західний, а саме український та молдавський. Через це Гітлер вирішив зробити акцент саме на цьому напрямку та перекинути додаткові сили з півночі на південь. У серпні відбулися просування в Умані та на Житомирщині. Німецька армія опинилася на підступах до Києва.
Першопочатково місто готувалися тримати, тобто починаючи вже там з кінця червня, початку липня 41-го року, до Києва в нас переміщається штаб Південно-Західного фронту, який безпосередньо відповідав за оборону України. І місто поступово готується до оборони, тобто відновлюється укріпрайон, адже оборона Києва складалася з трьох ліній оборони, і вони базувалися на основі старого укріпрайону, який було збудовано ще на початку 30-х років ХХ століття. Відповідно, коли в 39-му році цей кордон УРСР змінився, посунувся на захід, то укріпрайон прийшов в занепад, і в 41-му році з початком бойових дій проти Німеччини його почали активно відновлювати. Тобто у місті у нас знаходиться штаб, відновлюється лінія оборони, вище командування отримує накази від Сталіна тримати місто також до останнього, тобто фактично місто не збирається віддавати одразу.
Німці повністю вийшли до Дніпра та вже форсували його. З'явилися небезпечні виступи в районі Києва та Гомеля. У радянському генштабі почали виникати суперечки, чи варто утримувати напівоточене місто. Та поки генерали Червоної армії думали, нацисти почали діяти. З півдня німецькі сили під командуванням Евальда фон Кляйста просунулися в районі Кременчука, тоді як з півночі було захоплено місто Конотоп групою генерала Гудеріана. Запам'ятайте це ім'я, ми ще до нього повернемося. Після того, як вермахт оволодів Лохвицею і Лубнами, утворилося оточення, одне з найбільших оточень за всю історію людства. Більше 650 тисяч вояків було відрізано.
Мені здається, що це можна назвати тандемом успіху німецького штабу та прорахунків радянського, через те, що там, де радянське командування могло баритися з прийняттям рішення чи спиралося на накази Сталіна і тому подібне, це нацисти використовували зі своєю метою, вони не гаяли часу і використовували, наприклад, неорганізовані відступи Червоної армії для того, щоб просуватися вперед. Вони використовували те, що наказу про прорив із зони оточення не було до останнього, тобто оточення навколо Києва почало замикатися ще там 15-16 вересня, і в перший час воно було ще не дуже щільним, і у випадку отримання наказу Червона армія могла б його теоретично прорвати. Проте наказу від вищого командування від Сталіна не було, і проривалися вже тоді, коли оточення було міцно закрите.
Це одна з найбільших битв в історії людства. У результаті СРСР зазнав нищівної поразки, та Київ на 2 роки опинився у кривавій окупації. Та навіть попри важке становище мешканців столиці через німців, радянські спецслужби вирішили перетворити їхнє життя на справжнє пекло.
Радянські спецслужби замінували, підірвали такі основні об'єкти інфраструктури, мости. Центр міста також було знищено. В першу чергу, мені здається, це була така ідеологічна мета, тобто показати, що ось німецька армія коїть такі звірства, ось вони підірвали Хрещатик, старовинний центр міста. Ну і, зрештою, це досить таки довгий час було звалено, скажімо так, в пропагандистському ключі на німецьких окупантів. Проте самі німці, скажімо так, не були в цьому зацікавлені, тому що вони в першу чергу це все гасили, мусили розчищати, тому що їм в цьому місті довелося перебувати. І це викликало в них таку реакцію, що це поставило більш гостре питання наведення умовного порядку в місті з їхнього боку, тобто вони почали свої репресії, пришвидшився процес розстрілів в Бабиному Яру, тобто це все спровокувало, і причому до цього були залучені не тільки там єврейське населення до цих репресій, а і переслідувалися члени партії комуністичної, також якісь політичні керівники серед армії, кадрів армії, які залишалися, які потрапляли до німецького полону, тобто їх також знищували. Тобто все це виплило в тому ключі, що німці дали відповідь в тому, що знищували тих, кого вони І так потенційно збиралися знищити, але це стало для них таким інформаційним приводом. Ось ви підриваєте місце нашого перебування, ми відповідаємо такими репресіями.
Під час окупації в Києві було створено два великі концтабори. Один з них знаходився в районі Сирця, зовсім неподалік трагічно відомого Бабиного Яру. Інший концтабір був на Дарниці. За офіційними даними, через нього пройшло 300 тисяч військовополонених, а загинуло близько 70 тисяч. Кожен четвертий ув'язнений табору став його жертвою. Загалом, хоч битва за Київ вважається феєричною перемогою Вермахту, у якомусь ступені вона врятувала Радянський Союз від повного краху. Бої за Київ безсумнівно стали великим тактичним успіхом. Але питання, чи мав цей тактичний успіх також велике стратегічне значення, залишається під сумнівом. Тепер все залежало від того, чи вдасться німцям досягти вирішальних результатів ще до початку зими, чи краще до початку періоду осінніх злив. Однак запланований наступ з ціллю затиснути Ленінград у тісніше кільце було вже призупинено. Це слова того самого генерала Гайнца Гудеріана, який оточував Київ з півночі. Разом з наступом на Ленінград уповільнилося й просування до Москви, і в результаті німці не змогли взяти місто.
Така його реакція досить логічна, тому що він був, окрім воєначальника, ще одним із розробників тактики швидкої війни. Він був зацікавлений в тому, щоб реалізувати цю тактику наповну, як він це зробив, наприклад, на Західному фронті під час війни у Франції. Подібний успіх хотів повторити і на території Радянського Союзу, і зрозуміла його реакція, що ось наступ припиняється в напрямку Москви, його перекидають до Києва. Дійсно, це виграло Радянському Союзу час, тому що дійсно Київ затримав німецьку армію на досить тривалий час, і це дало змогу радянській армії підготувати резерви і виставити їх для оборони Москви.
Ми дізналися трохи більше про події в Києві у 1941 році. Давайте ж спробуємо накласти їх на нашу реальність. У 2022-му армія росіян, як і німецька, намагалася просуватися саме з правого берега Дніпра, в районі Ірпеня та Димера. Також окупанти регулярно застосовували повітряний десант. Ми всі чудово пам'ятаємо новини про бої за Гостомель, Васильків та інші міста з аеродромами. Деякі диверсійні групи навіть змогли зайти у столицю, але успіх німців вони не повторили, натомість були знищені. Ви могли бачити ось такі протитанкові їжаки вулицями Києва під час його оборони від російських загарбників. Та це не просто збіг. Музей історії України у Другій світовій війні спеціально передавав нашому місту ці невеличкі споруди для його захисту. Тож навіть через 80 років ці маленькі їжаки робили свою функцію, захищали величне місто від окупантів. Росіяни намагалися оточити Київ, як армія Гітлера 80 років тому, але їх було зупинено в районі Вишгорода з півночі, Василькова на півдні та Броварів на сході.
Обидві армії підходили до Києва якраз таки з напрямку Ірпеня. І, в принципі, після невдачі в 41-му році німці протягом липня намагалися пробити першу лінію оборони Києва в лоб, якраз таки з заходу. Їм це не вдається, вони починають брати місто в оточення з півдня і з півночі. Російська армія, коли не змогла пробитися одразу до Києва зі сторони Ірпеня, зі сторони півночі, північного заходу, вона також приймає рішення брати Київ у оточення, причому намагається вона це робити як із заходу, так і зі сходу. Тобто в такому плані не вдалося в лоб, беремо в оточення. Ще одна така аналогія – це те, що до оборони міста і в 22-му, і в 41-му році долучалися місцеві мешканці, формувалися ополчення, і це, в принципі, відігравало роль як ідеологічно, показувало те, що народ дійсно готовий обороняти місто, так і все ж таки мало свої результати так чи інакше на полі бою.
ЗСУ врятували величне місто від нових жахів окупації, які могли потенційно не програвати за жорстокістю німецьким. Увесь світ бачив кадри з захоплених містечок області, як з Бучі, Ірпеня, Ворзеля та багатьох інших. У результаті через сильний супротив та бойову неготовність росіянам довелося відступити. Але бої за Київ продовжуються і зараз. Не на землі, проте в небі. За цю війну Росія запустила по Україні майже 4 тисячі шахедів та близько 7,5 тисяч ракет. Проте, враховуючи імперські амбіції Росії, можна сказати, що у 2022 році українська армія врятувала не тільки Київ та Україну. Наші збройні сили врятували усю Європу від війни, яка, скоріше за все, знищила би увесь світ.